У зв'язку з реорганізацією міський відділ сьогодні нараховує знову ж таки таку точну цифру – 687 посад. Тобто не зменшено, не збільшено жодної посади. Особливість створення міського відділу міліції полягає в тому, що в структурному складі Вінницького міського відділу створено два відділи. Вони називаються перший відділ міського відділу внутрішніх справ і другий відділ міського відділу внутрішніх справ. Для зручності, скажімо так, перш за все, пересічних громадян, поділ зроблено таким чином, що ви знаєте, що наше місто, річка Південний Буг розрізає майже рівно на дві однакові частини, тому ми прийняли таке рішення, і воно було підтримано Міністерством внутрішніх справ і Кабінетом міністрів. Значить, ми зробили таким чином, що перший відділ міліції Вінницького міського відділу знаходиться на лівій частині берега річки Південний Буг, а другий відділ, скажімо так, займає відповідно правобережжя річки Південний Буг. Адреси, які раніше, скажімо так, адреса відділу міського, вона абсолютно є тією, якою була раніше, тобто це вулиця Хмельницька, шосе 9, за цією адресою знаходиться Вінницький міський відділ. Перший відділ міліції, значить, він знаходиться і займає адміністративне приміщення, яке було раніше за староміським відділом. Тобто це вулиця Ленінградська, 73. Другий відділ міліції, який раніше був, скажімо так, за адресою вулиця Пирогова, 4, Ленінський раніше був райвідділ, сьогодні це адміністративне приміщення другого відділу міського відділу міліції. Тобто всі адреси, які, скажімо так, належали раніше до підрозділів, які підпорядковані були міському управлінню внутрішніх справ, вони залишені. Тобто, я для чого наголошую на цьому, тобто для зручності громадян, абсолютно, скажімо, не відбулося ніяких змін, і людина, яка знала, куди можна звертатися, сьогодні вона прийде за цією адресою і знову ж таки вона її приймуть заяву і відповідно будуть реагувати.